Я цього ще не показувала в себе на каналі, але у нас вже з'явився <laughs> новий кампер в тимчасі. Це КБ. І сьогодні ми приїхали на кемпінг, і наші друзі тут знімають відео, щоб його виставити у себе на сторінці теж на продаж. Вирішила заодно вам показати, а трохи згодом виставлю повне відео, де все детально покажу і розкажу, що тут є. Ну і, звісно, не обійшлось без переробок. У нас все без змін. Після того, як у нас з'являється новий кемпер, Павел передивляється все, що би він хотів там змінити, перевірити. Всю електрику зазвичай переглядає або перекладає. А це ми вирішили ще повторити один додаток, який вже був раніше, теж самі його робили. На каналі є огляд Глобтравелера Фалькона, могли ви його бачити раніше. І там Павел теж прикручував, чіпляв ось такий багажник для велосипедів. І коли купили каби, то вирішили замовити такий самий цей багажник, і ось якраз його хлопці чіпляють. Ще один додаток, а точніше елемент перебудови кампера, бо в загальному він, коли ми його купували, оригінально був чотиримісний, але так як ми зазвичай подорожуємо вдвох, то ми любимо всі наші кемпери переробляти під дві особи, під себе. Тому ще декілька додатків переробок тут закінчимо, і я буду вже готова, щоб зняти повне відео з детальним оглядом нашого кабе. Якщо у вас є якісь запитання, цікаво про щось дізнатись, то можете писати сюди в коментарях. Я обов'язково це врахую, коли зніматимемо відео. Ну і не забувайте підписатись на канал, нам буде дуже приємно. Дякую за вашу підтримку і бажаю всім гарного дня.